Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Про цей ресурс я вже сказала, що можна результати його побачити на цьому. Так, і я хотіла би... Так, якщо ми подивимося на ChatGPT і натиснемо «Ознайомитися з джі пі ті», ми побачимо досить багато ресурсів, які можна використовувати уже в той мережі, яку ми знаємо. Ми знаємо, що якщо у нас середовище знайоме, то нам дуже ну, найбільш комфортно, коли все, що ми бачимо, для нас знайомим. І оце, цей ресурс дозволяє створювати е, ментальні карти. Наприклад, якщо ми напишемо «Створіть карту ментальну програми штучного інтелекту в реальному житті». Ну, якщо його зробити запит з малюнком, з рисунком, додайте значок мозку в центр, то це тільки у платній версії. Якщо ми потім змінюємо без цього малюнку, то він прописує оцей код створення ментальної карти. Оце він все прописав. Так, бачимо. Ось. І ми бачимо ось таку у вигляді ескізу ментальну карту. Що цікаво? Цікаво, що цю ментальну карту можна натиснути і, наприклад, в ресурсі Dashboard ми можемо редагувати цю ментальну карту. Наприклад, от рекомендаційні системи, так, то нам потрібно, щоб ми натиснули для редагування, і ми можемо трішечки розтягнути, і, бачите, воно стало в одну строчку. Якщо нам потрібно змінити якусь літеру, ми можемо все це або колір, то ми можемо таким чином дуже швидко зробити ментальну карту за нашим запитом. Ну, ось тут програми штучного інтелекту, де вони бізнес, освіта, транспорт, розваги, промисловість, і далі вже розваги, генерацію контенту.
транспорт, управління трафіком, автономні автомобілі. Якщо ми розглядаємо освіту, то це персоналізоване навчання, автоматичне оцінювання. Тобто, якщо готуємося до якоїсь доповіді, ми знаємо, що нашу доповідь потрібно, ну, зробити один слайд для візуалізації контенту, який ми доповідаємо, то мені здається, дуже швидко прекрасна графіка, яка можна змінювати все, що вам не сподобалося. І ще інша можливість, теж самісіньке програми штучного інтелекту, він може створити автоматично під'єднано до дошки Міро. І в, в цій дошці Міро я, на жаль, з нею не дуже добре володію усім її інструментарієм, але я знаю, що багато вчителів працюють на цій дошці і, можливо, їм буде швидше зробити зміни в цій, на цій дошці. Ну, ось такий додатковий, я б сказала, ось тут я просила йому зробити створі, створі карту на тему механічний рух, наприклад. І ось ми отримали генерування цього тексту для створення. І для того, щоб побачити результат, нам дається посилання. І ось тут механічний рух, ця, ця карта. Що ми з вами зробимо зараз? Давайте е, так, карту мислення, наприклад, будова атома, колір синій або жовтий, не знаю, ось буде, стиль ескізу. І подивимося. Ну, ось це працює, ми бачимо, потрібно дозволити, тобто він думає, на яких під'єднати цю карту, щоб ми могли побачити результат, які ресурси дати покликання. І ось бачимо будова атома. Якщо ми скопіюємо покликання, так, щось я неправильно скопіювала, мабуть.
Ну, будова атома. Бачимо основні частини: електрон, нейтрон, протон, електронні орбіталі, S P F D, ізотопи. В принципі, можна працювати, як на мене. Так, ось такий цей ресурс, і він вмонтований в chatgpt.